Дві людини трясуть коробку. Обидві зосереджені, обидві роблять майже однакові рухи. Але одна хоче дізнатися, скільки всередині коробки монеток, а інша хоче дізнатися, якою є форма предмету, який захований всередині коробки. Як ви гадаєте, чи зможете ви, лише спостерігаючи за цими рухами, зрозуміти, хто з них що шукає? Спойлер, зможете в двох із трьох випадків. Привіт! Сьогодні у нас трішки інший формат, ніж зазвичай. Я розумію, що ви вже звикли до наших прямих ефірів, або не звикли і не дивитесь їх, але просто щоб ви знали, ми проводимо стріми, на яких ми доволі детально, дотошно, душнильно розбираємо різні наукові дослідження, різні новинки науки та технологій. А зараз це у нас такий короткий, більш динамічний дайджест досліджень, які з тих чи інших причин не потрапили в стріми, умовно, в основний формат каналу наразі. Тут буде все більш стисло і по суті, типу приблизно як було раніше. Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, її звати Кіся, вона буде активно заважати мені сьогодні працювати, як завжди. Не забудьте поставити вподобайку, а краще зробіть це прямо зараз. Підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, та напишіть в коментарі думки, які у вас будуть виникати під час перегляду цього відео. Поїхали! Іноді люди вчиняють певні дії для того, щоб фізично наблизитися до мети. Наприклад, ми йдемо для того, щоб кудись дістатися, до якогось потрібного нам місця. Або, наприклад, ми можемо смикати ручку дверей для того, щоб увійти у квартиру. Але, наприклад, є дії, які механічно будуть такими самими, як ті, що щойно згадував, але які вчиняються не для того, щоб фізично до чогось дійти, а для того, щоб отримати інформацію, дізнатися щось про навколишній світ. Наприклад, ми можемо йти на якусь екскурсію для того, щоб зрозуміти, а що де знаходиться і що що означає. Або коли ми виходимо з дому, ми можемо посмикати ручку дверей, знову ж таки, але не для того, щоб зайти або вийти з дому, а для того, щоб перевірити, чи вони замкнені, отримати інформацію. Перший вид таких дій, він доволі непогано вивчений, і людству відомо, що ми вміємо розуміти подібні дії іншої людини. Ну, не потрібно бути мегаекспертом для того, щоб зрозуміти, навіщо людина смикає ручку дверей. Але коли ми спостерігаємо за рухами іншої людини, ми можемо припускати, для чого здійснюється така дія і яким буде наступний за цією дією крок. Меншою мірою зрозуміло, чи може одна людина, просто спостерігаючи за діями іншої людини, зрозуміти, а що вона, інша людина, намагається дізнатися. І ось цікаве дослідження, яке провели група науковців із університету Джонса Хопкінса. Вони провели набір експериментів, в кожному з яких брали участь 100 унікальних учасників-спостерігачів. І спойлер, забігаючи трішки наперед, кожен з вас потенційно теж може стати учасником або принаймні приміряти на себе роль учасника цих експериментів. Далі покажемо, розкажемо, як це зробити.
У першому експерименті 16 добровольців-гравців, їм дали непрозору коробку. Їх задача була потрясти цю коробку, покрутити і зрозуміти, чи знаходиться там 5 монеток або 15 монеток, а в другому раунді їм потрібно було зрозуміти, що там всередині, це кубик або сфера. Це все знімали на відео, і в другому раунді показували сотні опитуваних, роль яких ми можемо приміряти на себе, у яких була задача зрозуміти, що саме люди роблять. Тобто вони намагаються зрозуміти, скільки там монеток, або вони намагаються зрозуміти, якою є форма предмету, який там всередині знаходиться. Давайте подивимося на те, як це виглядало. Ось так, власне, виглядав цей експеримент, в якому можна було прийняти участь, тому що вже ж дослідження опубліковане, вже ніхто не буде збирати результати ще раз. Але ось немає ні звуку, немає обличчя, немає нічого, лише коробка, лише тіло, лише руки і лише стіл. І задача зрозуміти, на якому із відео, на лівому чи правому, людина намагається зрозуміти кількість, а на якому намагається зрозуміти форму. Усі гравці, ось ці люди, які крутили коробку, вони виконали завдання на визначення, скільки ж там чого, без помилок. А точність відповідей спостерігачів, які дивилися на сайті ось ці два відео, становила 76,2%. Далі науковці зацікавилися, чи зміняться результати спостерігачів, якщо гравці не зможуть так добре проходити свою частину експерименту. Гравці, знову ж таки, це ті, хто крутили в своїх руках коробки. І щоб це з'ясувати, вони ускладнили, власне, умову цього експерименту і зробили наступне. В одному раунді гравці вже оцінювали, скільки в коробці монет, це було 9, 12 або 16, проти 5 та 15 в першому. А в іншому вони вже визначали не сфера проти кубика, а сфера, циліндр або кубик. Для спостерігачів, які сиділи на сайті і дивилися ці анімації, задача не змінилася. У них все ще була задача зрозуміти, вони шукають кількість, чи вони визначають форму предмету. Тож, оскільки людям, які крутили ці коробки в руках, вже було важче зрозуміти, важче розділити те, що там всередині, бо 5-15 відрізняється більше, ніж 9, 12, 16, то вони вже справились не так добре, і тільки четверо гравців із 18 в цьому раунді вони відповіли обидва рази правильно. Але точність відповідей спостерігачів знизилася несуттєво. Тут вона склала вже 65,9%. Тобто, навіть коли людині, яка фізично тримає в руках цю коробку, важче зрозуміти, що там і скільки його там, то все одно людина робить якийсь такий набір рухів, який дозволяє спостерігачу зрозуміти, а що, власне, людина робить. І це цікаво. Але давайте рухатись далі. В третьому експерименті дослідники замінили монети на невеликі кубики, і цих кубиків у коробці завжди було 20. Але гравці вважали, що їх там може бути 15, 20 або 25. Завдання на визначення форми залишилося тим самим, що і у другому експерименті. Спостерігачі знову вгадували, на якому записі гравець оцінює кількість предметів, а на якому їхню форму. І знову ж таки вони це зробили успішно з точністю 63,7%. Тобто досить ефективно, знову ж таки, і не сильно гірше, ніж в попередніх експериментах. При цьому ось цим спостерігачам до цього давали доволі детальну інструкцію, і вони чули все те ж саме, що чули гравці, які крутили коробки фізично в своїх руках. І спостерігачі в цих усіх експериментах вони знали, яка кількість предметів може лежати в коробках і з чого, власне, вони можуть там обирати. Тобто вони знали, що в цьому експерименті тут тільки кубик і сфера, а в цьому там, наприклад, уже три варіанти. А в цьому може бути там 15, 20, 30 кубиків, ну, тобто всі умови експерименту. І тому науковці поставили четвертий експеримент, в якому, власне, перевірили гіпотезу, а що буде, якщо не показувати людям, не показувати людям правила цього експерименту. Тобто це був точно такий же експеримент, як був попередній з кубиками, ось вони на екрані зараз. Але тепер спостерігачі не знали, що їм взагалі... Що ж це за коробки? Вони не знали, що там може бути всередині. І вони лише знали, що на одному з відео гравець буде вгадувати число якихось предметів, а на другому форму якихось предметів. І більше того, вони потім поставили ще й п'ятий експеримент, в якому це було знову те ж саме, але тут же навіть не казали спостерігачам, що гравці мають вгадати кількість і форму. Тут просто показали коробки і запитали, а для чого вони їх трясуть. На цьому етапі я вас попрошу поставити відео на паузу та написати, як ви думаєте, наскільки сильно впала якість відповідей учасників, коли їм перестали казати взагалі, а що тут відбувається, коли їм просто почали показувати відео з коробочками і питали, вгадайте правила експерименту. Давайте вам дам 3 секундочки для того, щоб ви написали. Дуже цікаво буде почитати. Всі коментарі ми читаємо завжди. Тож, виявилось, що навіть значне видалення контексту, як це було в четвертому і п'ятому експерименті, істотно не знизило точність відповідей спостерігачів. Це було 63,7% проти 65% в попередніх етапах. Ба більше, за відсутності контексту взагалі, як в ось цьому п'ятому експерименті останньому, 75 спостерігачів із 100 здогадалися, що люди на відео намагаються дізнатися якусь інформацію про вміст коробок, А 74 з них, тобто лише один випадає, вони припустили, що люди на відео визначають форму і кількість предметів усередині коробки. І це, з одного боку, типу, цікаві результати, що 70, ну, типу, 3 з 4 все ще правильно відгадують, що роблять інші люди. А з іншого боку, дуже легко тут поставити питання до моделі цього експерименту: а як можна було <laughs> щось інакше робити? Що взагалі можна робити ще з цими коробками? Ну, типу, вам показують відео, де хтось тримає коробку, трясе її, якось крутить, і вас питають, що з нею роблять. Ну, мабуть, ви намагаєтесь зрозуміти, ну, не ви, той, хто на відео, намагається зрозуміти, що всередині цієї коробки, він ж там не заглядає в цю коробку. Ну, не знаю. Ну, типу, з одного боку, 3 з 4 учасників, спостерігачів вгадали, що відбувалося, а з іншого боку, тут є питання до тих 25, які не вгадали, бо дивно, не знаю. Але, виходячи з цих даних, автори припускають, вони пишуть в своєму дослідженні, що люди так тонко сприймають рухи тіла інших людей, що цих рухів достатньо для того, щоб не просто визначити, що людина зайнята пошуком інформації, а й для того, щоб припустити, якого роду інформацію вона шукає. Загалом ці результати дають причину подумати про наші уявлення про те, як людина зчитує наміри інших людей. І виявляється, навіть без звуку, без міміки, лише за одними рухами рук і маніпуляціями з об'єктом ми можемо інтуїтивно якось здогадатися, що інша людина хоче дізнатися. І навіть яку саме інформацію вона намагається отримати. Це дослідження може стати цікавою точкою опори для розробки інших різних процесів, різних інтерфейсів взаємодії людини з роботами, але з іншого боку, все ще тут, м'яко кажучи, треба проводити додаткові експерименти, бо <laughs> а що ще можна було робити з коробкою? Ну як тут можна не вгадати? Напишіть, що ви думаєте в коментарі з цього приводу. В описі до цього відео буде посилання на ось цей сервіс, де можна подивитися 16 роликів, де люди крутять коробки, і поставити галочки, як ви вважаєте, на якому з цих роликів, що саме вони намагаються визначити. Але, на жаль, там потім не показують правильні відповіді, тому там просто пишуть про те, що дякую, ви прийняли участь в експерименті, типу бла-бла-бла, дякуємо. А ми поки підемо до другого дослідження, яке може трішечки, на жаль, або на щастя, додати параної. Найчастіше зловмисники намагаються роздобути конфіденційну інформацію цифровим способом, тобто використовуючи різні віруси, шкідливі програми та вразливості в програмному забезпеченні. Але є і альтернативний підхід, який в деяких джерелах називають атаками сторонніми каналами. В цьому підході зловмисники використовують не вразливості алгоритмів, а технічні особливості реалізації комп'ютера і підключених до нього різних периферійних пристроїв, наприклад, як от камера, на яку я зараз вам тут говорю. Часто при цьому це доволі неочевидні методи. Яскравий приклад Це підслуховування звуків набору тексту на клавіатурі, яке дає змогу відновлювати текст, оскільки натискання кожної клавіші трішки відрізняється від натискання інших клавіш за звуком. Ну от, наприклад, є у мене клавіатура, ось один звук, інший звук. І якщо достатньо чітко міряти ці звуки, то теоретично можна зрозуміти, як саме звучить яка клавіша, і потім пробувати будувати якісь патерни, якісь передбачення. Але недоліком цього методу, як і, в принципі, майже всіх методів в усіх атаках сторонніми каналами, недолік полягає в тому, що для його втілення в життя необхідний фізичний доступ до комп'ютера жертви. Ну, типу, у мене одна клавіатура, у вас інша клавіатура, вони будуть звучати по-різному. Відповідно, якщо я натреную якийсь алгоритм, якусь модель на своїй клавіатурі, то воно не буде працювати на вашій клавіатурі. При тому потенційно цей метод можна було би застосовувати для відеодзвінків. Просто в Zoom, умовному, в Google Meet, там, в Teams, в будь-якому цьому сервісі, коли ви сидите, спілкуєтесь на якійсь зустрічі, ви ж можете щось набирати, і, відповідно, якщо слухати, що ви там набираєте, то можна відновити теоретично, що саме в тексті ви набрали. Але тут полягає нюанс в тому, що багато людей відключають звук в моменти, коли вони не розмовляють, тому що, ну, може бути якийсь зайвий шум на фоні. Наприклад, ось ця тварина часто любить м'явкати на фоні, коли я знаходжусь на різних там робочих зустрічах. Або, ну, з іншого боку, є просто фільтри в ось цих сервісах, які підчищають звук, і вони прибирають трішки фонового цього шуму. І цей фоновий шум може виявитись і звуками натисканням клавіш. Але це все була така передмова. І в 2020 році розробники з Техаського університету в Сан-Антоніо припустили, що введення тексту можна не підслуховувати, а підглядати під час відеодзвінків. Ось цікава картинка з їх публікації, вона опублікована на архіві. Вони сегментували клавіатуру, і, відповідно, залежно від того, який текст ви набираєте, ваші руки будуть рухатися тим чи іншим чином. Ну і, відповідно, якщо подивитися, як рухаються ваші рухи через, умовно, вашу веб-камеру, то можна спробувати відновити, що ж ви там надрукували. Вони розробили алгоритм, який доволі простий і водночас цікавий, і влаштований він наступним чином. Ви сидите в Zoom, наприклад, вас знімає веб-камера. Алгоритм спочатку бере вашу картинку і відділяє вас від фону, і фон повністю прибирає, отримує умовно якийсь такий результат. Потім він переводить ваше зображення у відтінки сірого і розмічає на зображенні ваше обличчя. При тому, що цікаво, саме обличчя алгоритму не потрібне, вони потім не спостерігають за обличчям, але обличчя використовується, тому що є багато методів визначення власне обличчя, його неважко знайти на зображенні.
І потім, знаючи, де знаходиться обличчя, можна дуже легко знайти, де знаходяться руки. Вони визначають ліву, праву руку, ось приклад, і продовжують, власне, розмічати зображення далі. Вони залишають контур рук і ділять їх на дві частини. Це ділянка біля плечового суглоба та, власне, друга частина руки. Ось D and E зображення. Після того, як алгоритм отримав ці кадри з виділеними руками, він розраховує вектори зміщення контурів, тобто бере два сусідніх кадри і порівнює їх, щоб визначити, куди ж, власне, рухалися руки. А потім врахує там швидкість друку, швидкість руху рук загалом в середньому там, по відео і так далі. І потім, використовуючи словник стандартних паролів, який існує, і це... Ну, типу, якщо ви ставите пароль QWERTY, то всі, всі, всі дуже легко його можуть підібрати. Потім, використовуючи цей словник стандартних паролів, який доволі великий, воно підбирає, а що ж ви, власне, могли набрати. Ну, тому що якщо це пароль QWERTY, то у вас рука буде там умовно використовуватись тільки ліва рука, і вона буде рухатись в одному напрямку. Якщо у вас пароль, там, я не знаю, Hello World, то ви будете якось там більш хаотично рухатися по клавіатурі і так далі. Тобто, маючи патерни того, які люди ставлять паролі, і знаючи, як рухалась рука, можна спробувати зрозуміти, чи є в цьому наборі стандартних паролів щось, що ви тільки що ввели. Звісно, цей алгоритм не видає конкретний результат, але він видає імовірності результатів із переліку відомих йому паролів. Ну, це нормальна практика, звісно, що 100% відповідей не буває. Автори перевірили роботу цього алгоритму на різних веб-камерах і на різних додатках, і вони отримали різні результати. Наприклад, за умови словника, ось цього словника відомих паролів в 65 тисяч найпопулярніших слів, і коли ми питаємо алгоритму 50 найімовірніших слів, які вводила людина, точність передбачення на відео зі скайпу виявилась на 3,5% вищою, ніж із Zoom, і на 8% вищою, ніж у Hangouts. Якщо я не помиляюсь, Hangouts – це те, що зараз називається Google Meet, або взагалі його прибрали. Skype зараз уже називається Teams, його мігрували. Ну, дослідження 2020 року, тому тут трішечки застарівший софт, але це все одно цікаво. Загалом результати, незалежно від веб-камери і від додатку, виявилися не дуже точними, і при використанні словника в 4000 найпопулярніших слів, 75% введених на клавіатурі слів опинялися в списку з 200 слів, яким алгоритм присвоїв найбільшу імовірність. Тут дуже складні висновки дослідники пишуть в своїй публікації, складно їх закручують, але якщо це все спростити, то можна спробувати з вашого відео, з того, як ви знаходитесь на зустрічі в умовному Zoom, можна спробувати зрозуміти, що ви написали на клавіатурі, Якщо це буде пароль, то його можна спробувати підібрати, виходячи з гіпотези того, що, ймовірно, ви використовуєте якийсь із дуже популярних паролів. Ну, дуже популярних — це 65 тисяч варіантів. Тут самі вже думаєте, чи це дуже популярні, чи ні, і багато це чи мало. І потім можна спробувати зробити такий крос-аналіз, який покаже, що із цього, ймовірно, ви ввели. А потім, ну, наприклад, брутфорсом 200 варіантів перебрати не так і складно, і це, певно, збільшує ймовірність підбору паролів, зламу сторінок і так далі. Тут, знаєте, згадується історія з заклеєними веб-камерами, тому я тут під кінець цього епізоду задам вам питання, чи заклеєна у вас веб-камера? Як часто ви її відклеїте, якщо заклеєна? Можу сказати про себе, ось веб-камера, на яку я, власне, зараз говорю, вона, коли не використовується, вона ось так опускається вниз сама по собі і дивиться кудись в підлогу. Тому є якийсь захист від розробників. Друзі, ось такі новини у нас сьогодні. Я думаю, що якщо вам зайде такий формат більш короткого монологу про різні цікаві дослідження, можливо, іноді не дуже цікаві, то ми будемо робити це частіше, тому тут чекаємо вашого фідбеку. Напишіть, будь ласка, які у вас виникли думки, як ви можете запропонувати покращити цей формат, що прибрати, що додати. Пишіть будь-що, будь-яка активність покращує видачу цього відео іншим глядачам. Дякую, що додивились до кінця. Гарного вечора і не перемикайтесь.